Інструктор сказав, чим краще будеш бігати і коротшими дистанціями, довше будеш жити.
Пулемет Калашникова. Хороша бойова мощь. І удобно він. Він удобний, велика кучність у нього хороша. І його всі бояться. Пулеметчики всі бояться, як то кажуть. Ну, з Р П Г теж треба правильно вміти стріляти. З пулемета Калашникова набагато легше, ну, бо воно більш схоже на автомат.
Основне завдання наше – це відшліфувати наші здібності для того, щоб все працювало на підсвідомому рівні, не задумуючись, і це дасть необхідний результат. Все навчання досить інтенсивне, ефективне і досить багато вогневих засобів.
Відпрацювання е, практичних стрільб із стрілецької зброї, а саме ну, особистої зброї, е, також кулемет П К М калібру сім шістдесят два, е, гранатомет Р П Г сім. Відпрацьовувати будемо тактичні дії, зміщення, заміна вогневої позиції. Це саме основне – змінювати свій сектор вогню, е, щоб не видавати противнику, де ти знаходишся. Як зброя масового ураження, вона має якусь цінність, так як і для нас, так і для противника, то чим менші групи працюють, тим менша інтенсивність застосування противником вогню. Відділення до десяти чоловік – це саме оптимальна група людей, яка може ефективно вести бій, так як оборону, так як і наступальні дії, штурмові дії. Ми по максимуму влажуємо свої знання. Кожному із нас, хто є в групі інструкторів, в свій час деякі дії допомогли вижити. І ми хочемо, щоб наші бійці також поверталися з війни і, ну, не залишалися там. Ми прийшли на цю війну, щоб не помирати.